Лягає під колеса сірий серпантин дороги. Попереду у рожевих променях сонця високий берег Дністра. Спокійно і велично несе він свої могутні води, і сам охоплюючи місто, яке від цього здається півостровом. Заліщики місто над Дністром. Чарівно і пишно розкинулось воно у розмаї садів, простягнувши свої зелені руки до Дністра, немов пригортаючись до нього. Історія заліщиків не від історії всього нашого поділля. Місто не раз зазнавало нападів татарських. Турецьких і молдавських завойовників, його вулиці топтали солдати австрійського сехаря, польська шляхта. Зореносний жовтень приніс на цю багатостраждальну землю, щастя і добробут. Змінилося місто над Дністром. світлі, просторі школи, нові житлові будинки, молоді парки і сквери. Промислові підприємства. Залістики надзвичайно красила місцевість, їх називають другою швейцарією. На березі дністра стоїть палац з колонами. А навколо розкішний старий парк предмет гордості за Приємно пройтися по алеях парку, посидіти під розкішними акаціями, трансильванськими ясинами, американськими липами. Свято першого дзвоника і всі, хто вперше і востаннє крокує на цій колоні званням учня. Віддають шану рідному Іллічу, і світить їм сонце, запалене 17 кімнату Леніним, і війдуть вони в Ленінську мрію з тими, хто перший відкриває неходжені стежки життя. Ростуть, будуються заліщики. Та ми пам'ятаємо ми не забули, як в розовому 44-му прийшло на наші землі визволення, його принесли на своїх штиках, у своїх пропотілих гімнастерках, в кривавих бинтах, солдати ї мотострілкової бригади. Кільки юних сердець згоріло у великій битві за наше рідне місто. Вони лежать тепер молоді, ясночолі під сірим гранітом братської могили. Перший танк із гвардії катукова з механізованої бригади Бабаджаняна Увірвався в заліщике стрімко з високо піднесеною гарматою і націленими за дністер кулеметами, Увірвався і застиг. Бо долі лягли квіти шани і вдячності за подароване прийдешнє, за сонце в небі, за щасливий щебет малечі, за вільний подих сплюндованої землі. І велич творчої праці на ній. Ось вони, наші сучасники, діди наші і батьки, ті, хто приніс перемогу великої жовтневої соціалістичної революції, хто на своїх плечах виніс всю тяготу війни. Це вони мужні, ті, непоборні і безсмертні.